М'ячами.
Hockey.
Які основні правила ігри?
So we play with the stick and it's the game.
Не можна грати по м'ячу вище коліна. Тобто, якщо м'яч летить високо, то не можна піднімати клюшку вище коліна, щоб не травмувати іншого.
What are the main rules? You are not supposed to lift up the sticker so that you don't hit anybody.
Другий момент. Не можна другому гравцю, тримає м'ячик, не можна засовувати клюшку між ноги.
You are not supposed to do like that.
Тобто грати, забирати м'яч і засовуючи клюшку між ноги, щоб не зробити підножку. Це також буде штрафний, в другу сторону буде переходити. Не можна дуже сильно бити зверху і знизу по клюшкам.
You're not supposed to beat very hard the ball.
Ну, в нашому випадку судді будуть лояльні.
Зараз побачимо.
Можна і грати.
Then what can we do, really?
Можна по м'ячу бити. Я просто зараз основні такі моменти говорю, щоб ми не... В чому суть основна цих речей? Щоб не травмувати інших, розумієте? Саме основний ключ наших змагань, щоб не травмувати інших гравців.
The main goal is not to hit anybody.
Все, отже, команда Вінерс починає гру з командами Мікі Мауса. Де? Команда Мікі Мауса є?
Володя, може вікна прикрити? Вікна.
Вікна, да, обов'язково закриваємо. Ми просто відкрили, щоб провітрити.
Візьми отам.